На календарі бабине літо – час для прогулянок і теплих осінніх фотосесій. Пізнати кольорову мову хризантем запрошує Криворізький ботанічний сад. Сезон цвітіння королеви осені у розпалі. Криворізький ботанічний сад – це 52 гектари розмаїття флори, краса якої закохала в себе численних криворіжців і гостей нашого міста. Кожна пора року тут унікальна по-своєму. Осінь – фаворитка серед відвідувачів. У топі золотих дарів ось такі маленькі сонечка – хризантеми.
Походить вона із Азії, це Китай, особливо вона шанується в Китаї і Японії, з перекладу з грецької хризантема означає золота квітка. І культивується вона вже в країнах свого походження вже більше 3000 років. В Європу вона попадає тільки в 19 столітті, і вона ще довго була такою дивовижною культурою.
Білий ельф, рожевий діамант, вишенька. Тільки від казкових назв сортів хочеться відчути цю магію в реальності. Що вже казати про красу цвіту. Золотої квітки в ботсаду нараховують майже 100 видів.
Низькі сорти за висотою – це 30-40 см, середньої висоти – це 50-60 і найбільш високі до 70 см. Представлена дуже широка у нас в колекції, представлена дуже широка кольорова гамма. Це червоні відтінки від темних до яскраво алих, це жовті відтінки від оранжевих до ніжно-лимонних.
Для мисливців за оригінальними світлинами експозиція хризантем – справжня знахідка, адже насичене забарвлення квітів не потребує ретуші на отриманих фотознімках. Цим відвідувачі завдячують професійному догляду і увазі спеціалістів.
Ми кожного року в оранжереї, в закритому ґрунту, восени заноситься маточник, а уже протягом зими ми знімаємо живці з неї, приживляємо і такими маленькими живцями виносимо їх десь в травні місяці, доглядаємо, кормимо, від бур'янів звільняємо, поливаємо. І таким чином з маленького живця, який буває не вище 5 сантиметрів і дуже слабкої кореневої системи, на осінь ми отримуємо повноцінні кущі.
Перші найбільш ранні сорти зацвітають на початку серпня. Основна маса середньопізніх квітує зараз. Побачити на власні очі та зафільмувати на цифру масове квітування східної красуні сюди їдуть криворіжці з різних, навіть найвіддаленіших районів міста.
Це дуже гарне місце. Від нього радість не тільки очам, але й душі. Гарні квіти, гарний інтер'єр. Це дуже чудово, що в нашому місті є ботанічний сад.
Сергій і Олена – поціновувачі релаксу на природі зі стажем. Ботсад, кажуть, уже давно став джерелом сили для їхньої родини. Особливо це відчувається в такі складні часи, як зараз.
Живемо в південному, ну, краю міста, районі. І в нас там, ну, чути буває ці Вибухи всі, то, звісно, тут такий затишок і я думаю, що для наших містян, городян, ну, для душі це дуже-дуже гарне місце. Допомагає трошки почувствувати себе в безпеці, в тиші.
Ми кожен рік приїжджаємо на бал хризантем, це наше улюблене і пора року, і мої улюблені квіти. У нас <laughs> ювілей весілля, і чоловік кожен рік мене сюди привозить.
Аромати осені в ботанічному саду мають особливі ноти – і зелене деревце, і останні фарби літа. Тут натуральна краса панує над мегаполісом. Чекати слушного часу для тет-а-тету з природою не варто, наголошують фахівці. Тож запрошують відвідати ботсад найближчими днями. Юлія Вєтряк, Валерія Косигіна, Постфактум.